Нещодавно в мережі з'явилась новина, що подружжя Порошенко ділить майно. Вже після цього почали створюватися меми, нібито екс-президент тепер може піти на шоу «Холостяк». Проте далеко не всі знають, що поділити майно подружжя може, перебуваючи в шлюбі. Для цього не обов'язково його розривати. Судячи з усього, власне, це і робить дане подружжя, проте зараз мова не про це. Які ж способи існують поділу майна подружжя? Існує два способи – договірний та судовий. Договірний – це коли відсутній спір між сторонами щодо обсягу майна та, власне, його поділу. В такому разі подружжя звертається до нотаріуса, укладає відповідний договір, в якому визначає, яке майно за ким залишається або які частки в якому майні кому з подружжя належать. Посвідчується такий договір нотаріально і, власне, дане майно вже є поділеним. Якщо ж існує конфлікт між сторонами, сторони не можуть домовитися про те, як поділити майно, можливий лише судовий спосіб такого поділу. Серед основних ризиків, які існують під час судового поділу майна подружжя, я б виділила такі, коли один з подружжя намагається створювати штучні борги або, наприклад, приховує якесь майно. Тому який спосіб обрати і коли саме, на якій стадії ділити майно під час шлюбу, під час розірвання шлюбу чи вже після розірвання шлюбу, потрібно вирішувати в кожній конкретній ситуації. Для цього обов'язково потрібна консультація адвоката, для того, щоб зважити всі ризики, проаналізувати документи і, відповідно, прийняти відповідне рішення.